Трейл – простий ефект, додаючи слід за персонажем або об'єктом під час гри. Ця траса буде рухатися разом з фізикою у світі вашої гри. Щоб використовувати трасу, спочатку перетягніть іконку траси з розділу ефектів у вашу сцену. Коли маршрут вибрано, ви зможете змінити його параметри у правій частині. У розділі трансформації ми маємо позицію, обертання, масштаб та непрозорість треку. У розділі зображення можна додати текстуру для трейлу. Для цього прикладу використовуватиму білу смугу як текстуру. Я перетягну його зі свого комп'ютера і кину його в коробку. Початкова ширина – це кількість пікселів, на яку буде розтягнутий слід на початку. Ширина кінця – кількість пікселів, на яку розтягнутий слід. Швидкість – наскільки швидко рухатися трасою. Довжина показує, наскільки пікселів буде довгий слід. Можна змінити висоту та довжину хвилі для отримання природного руху шляху. Використ. Ці знач. За замовч. Прикріпимо слід до персонажа. Перейдемо в режим підключення, натиснувши кнопку. Тоді ми створимо нове з'єднання, зробивши лінію від символу до траси, просто клацнувши і перетягуючи. Важливо почати з персонажа, оскільки саме він буде першим рухатися. Тепер я збираюся розмістити цю стежку безпосередньо в центрі нашого персонажа. Після натискання кнопки відтворення слід відстежує рухи персонажа. При стрибках слід наздоганяє персонажа, створюючи крутий ефект. Користуйтесь трасами, прикріплюйте до об'єктів у грі або використовуйте як самостійний ефект. Дякую за перегляд.